Ви коли-небудь зустрічали когось, хто є людською версією сонця? І щоразу, коли ви біля цієї людини, вам просто дуже тепло.
Шукайте дбайливих і надійних, простих і близьких, як тепла ковдра, без чиєї затишної м'якості вже неможливо пережити холод. Шукайте тих, у чиїх очах буде любов, а не холодний оцінюючий погляд. Ви зрозумієте все відразу, як тільки побачите океан цієї любові. Шукайте того, з ким ви будете почувати себе дитиною і дорослою одночасно, щоб отримувати і віддавати турботу. Шукайте того, з ким можете бути або стати собою. А краще знаєте що? Взагалі нікого не шукайте, крім себе. Щастя ваше, усміхнене, дбайливе, надійне, саме вас знайде, вихопивши обережно з натовпу і твердо вирішивши, що більше нікому не дозволить вас штовхнути.